Сьогодні по всіх школах міста проводять День цивільного захисту. У вас на другому уроці проводили класні керівники з вами урок по окремих темах про небезпечні явища, які можуть бути у побуті. То, що можливо статися з вами в будь-якому випадку. В кого були вода, в кого електробезпека була, в кого небезпека поводження з газом. І один з елементів сталася пожежа. Є учні десятого класу, які здатні надати допомогу з підручних матеріалів. Підручний матеріал, що може бути? Зонтик, палка, люба досточка. Одних дві, дві, два кусочки проволоки. Вони обмотали наперед його бинтом, для того, щоб не давило в руку. Просто металевий дріт. І вони будуть накладати шину на передпліччя, тобто в нього переламана рука. Що вони мають робити? Будь ласка. Вони мають дошечку, тоді починають наматувати шину. Для того, щоб не розломити руку. Коли не розломить руку, в такому випадку вже тоді прийдуть лікарі і будуть надавати першу медичну допомогу. Ви надаєте першу допомогу.
О, і таким щиток є, волосся не і от приблизно таке.